Це ти його розкручуєш.
Виготовляли та декорували гіпсові форми, вправлялися у нанесенні рідких шпалер та оздобленні плиткою стін, замінювали аератор та фільтри води в крані, виконували ремонт душової лійки та електрозварювання. Такий незвичайний квест влаштували для чернігівських восьмикласників та дев'ятикласників в професійному ліцеї залізничного транспорту.
Для нас дуже важливо, щоб той вибір професії, який ви приймете, був максимально ефективним і приємним для вас. І ми не можемо змусити вас вчитися, але ми працюємо над тим, щоб вам було цікаво і процес навчання був максимально ефективним.
Цей захід став однією із складових курсу «Кар'єрний радник», який реалізує управління освіти Чернігівської міської ради в рамках програми пілотування та впровадження системи супроводу учнів у виборі професій за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» та уряду Швейцарії.
Заходи, вони спрямовані на те, щоб діти обрали свою майбутню професію і щоб вони зробили цей вибір дійсно усвідомлено. Як це роблять їх однолітки в Європі, зокрема в Швейцарії. Ну, я багато розповідаю про досвід Швейцарії, але насправді він дуже показовий для України. І я думаю, що це така модель для України, яку от, власне, потрібно переймати. Понад сімдесят відсотків дітей в Швейцарії, вони обирають для себе сам, саме робітничі професії. І для того, щоб їх обрати, вони їздять на підприємство, вони проходять там стажування. Окрім того, в них є кар'єрні радники в школах.
Формат заходу був зовсім не схожий на звичайні шкільні заняття, тому і назвали його «Фест-портал у світ професій».
Це такий захід трішки незвичний, тому що ми відкривали уявний портал, через який наші учні закладів загальної середньої освіти у підтримці менторів. Менторами виступили учні залізничного ліцею, потрапили у світ професій. І вони не просто пройшли, пішли, подивилися, вони отримали трудові книжки як справжні працівники. І в ці трудові книжки на кожній локації цього фесту отримували відзнаку. Це як така умовна заробітна плата за те, що вони виконують завдання.
Для учасників проєкту організували шістнадцять різноманітних локацій, де вони випробували свої навички в різних спеціальностях – від маляра до зварювальника, від провідниці вагонів до сантехніка. Ось, наприклад, Тимофій ремонтує душову лійку.
Не сильно так.
Ми організували цей фест-портал для школярів дев'ятих класів, для того, щоб вони в першу чергу ознайомилися з світом професій. Фактично, ми хотіли би розкрити питання браку кадрів і взагалі, наскільки некомфортним може бути наше життя, якщо всі будуть економістами, юристами і не буде робітничих фахівців. Фактично, виходить, діти, проходячи ці локації, зможуть спробувати такі найпростіші роботи з сантехніки, електрики, провідника пасажирського вагону, зварювання, також малярів, штукатурів і плиточників. Я сподіваюся на те, що діти, проходячи ці локації, вони зрозуміють, що їм до вподоби і чим вони могли би чи хотіли би займатися в майбутньому.
Найбільше зацікавили дітей центр зварювання, а ще електромонтажних технологій та відновлювальної енергетики.
Вони пройшли багато локацій, подивилися, що тут не тільки навчають залізничним професіям, а й іншим спеціальностям. Вони попробували руками, спробували це поробити, дізналися нові якісь дані, нові знання вони отримали, нові навички. Все одно навіть покласти ті дві плитки – це теж щось нові такі, нові такі враження. І я думаю, що сьогодні вони підуть з цього заходу з новим багажем знань, з новими враженнями.
Враження учнів говорять самі за себе, охоче діляться, що найбільше вразило і які спеціальності зацікавили.
Поки що найбільше, мабуть, зварювальний тренажер. Це найбільше. Цікаво було зі склянками між перешкод. Як нам пояснили, це як між валізами ходити.
Мене зацікавила локація нанесення рідких шпалер і е, зварювання.
Мені під час проходження цього, можна сказати, квесту найбільше сподобалося класти плитку, бо це було справді дуже цікаво. Нам дали справжню плитку і дозволили прочувствувати себе в ролі справжньої професії. Це було дуже цікаво.
Під час фестивалю мене дуже вразило, що нам справді дали зі справжніми речами повзаємодіяти, що ми там і крани крутили, і щось заміняли, знову ж таки плитку цю змащували і клеїли. Це мене дуже вразило, тому що я не очікувала, що нам дадуть це насправді спробувати.
Я вважаю, що в майбутньому могли знадобитися такі навички, як зварювання, такі навички, як англійський також. Теж потрібна фізика, щоб правильно все розуміти.
Ментори ще донедавна школярі, а тепер вже здобувачі освіти в професійному ліцеї залізничного транспорту, також діляться враженнями про квест.
Більшості дітей, які сьогодні до нас завітали, їм, я дивлюся по собі, що їм дуже сподобалося.
В них є якісь бажання чогось нового. Це не просто як у школі звичайні предмети. Тут і є якісь майстерні, де майстри розповідають. Наприклад, сьогодні навіть у мене дівчинка зробила кран, вона його замінила.
Дівчатам подобається, сподобалось на малярах там малювати, всякі шпалери клеїти і так далі. Ну, також мені кажеться, що їм цікаво електрозварювальники, тому що тут V R-шлем, дуже цікаво. Тобто, ну, не треба якось маратися чи щось, просто сів і граєш, можна сказати, в ігру і вчишся.
Наприкінці, отримавши відмітки в символічні трудові книжки про проходження всіх локацій, діти отримали подарунки – книжки, путівник у світ професій та креативні фігурки, зроблені власноруч ліцеїстами. Також за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» цього року в залізничному ліцеї буде створений профорієнтаційний мультипрофільний хаб.